Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник Citizen із колекції Promaster, до якої відносять дайверські моделі японського бренду. Циферблат чорного кольору з градієнтом та текстурою, великі чіткі індекси прямокутної форми, стрілки сріблястого кольору нагадують Rolex Submariner. На них та на індексах нанесено люмінесцентне покриття. В верхній частині циферблата розміщено логотип. Справа є вікно з індикацією дати та дня тижня. День може відображатися англійською або німецькою мовою. Знизу зображено логотип колекції Promaster, напис Automatic та Divers двісті метрів. Це нам говорить про те, що це сертифікований дайверський годинник. Модель відповідає стандарту ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. Забезпечує роботу годинника механічний калібр вісімдесят два нуль чотири з автоматичним заводом. Є можливість ручного заводу. Запас ходу сорок дві години. Точність ходу складає мінус двадцять плюс сорок секунд на добу. В механізмі двадцять один камінь, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Ротор заводить механізм проти годинникової стрілки. Є протиударна система Парашок. Безель на шістдесят кліків має мінімальний люфт. Чорна вставка з хвилинною шкалою із алюмінію. Безель трохи виступає над куполоподібним мінеральним склом. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель сатинований. Заводна головка брендована. Діаметр складає сорок один міліметр, товщина тринадцять міліметрів. Годинник комплектується чорним ремінцем із полімерного матеріалу. Застібка звичайна. Задня кришка загвинчується. На ній вказані основні характеристики годинника. Ось як модель виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Коштує такий годинник триста євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!